Дорінками ловить протяг, вчорашня газета, а на фото збитий потяг І підпалена ракета. То моя планета, То моя планета, тут на білому папері, Літери чорніють, надруковані хімери. Зігріють про мою планету. Я хочу, щоб мені в колеса Пали і не Ті, хто поруч, тут сидить і чорно заздрить кожну мить. А я хочу лише так, щоб уночі я добре.